Був експеримент Мілгрема в Америці ще років 50 тому. Суть експерименту така була: набирали акторів, які грали роль піддослідних. Вони сиділи в комнаті, та вони були підключені до електродів. Набрали людей з вулиці для проходження експерименту психологічного. Цю людину брали, садили поряд з актором, який підключений до датчиків, і актору задавали питання якесь. Актор невірно відповідав, з наміром невірно, та експериментатор казав людині, яка була взята з вулиці: "Бий його током".
Нічого себе.
За любе невірне відповідь бий током. Людина била током, а актер кричав: "Ай!" Ну, на його на самій справі не било током, він кричав: "Ай!" І ще питання було, і актор невірно відповідав. Та експериментатор казав піддослідному: "Бий током з більшою інтенсивністю". Та спостерігали, наскільки буде людина з вулиці підчинятися експериментатору, підвищувати інтенсивність току. Та в кінці кінців картина була така: актор невірно відповідав, експериментатор казав: "Бий найвищим струменем". І деякі люди били, актор там кричав: "Ай, мені боляче, відпустіть мені, відпустіть мені". І піддослідний дивився на експериментатора: мені бити током? А експериментатор казав: "Бий!" І його не били. І знаєш, чого дістався Мілгрем? Його виводи були шокуючими. Він сказав: якщо вам буде потрібно зробити нове гестапо та набрати персонал до Освенцима, ви зможете набрати цей персонал у любому місці Америки посеред звичайних людей.